Найдорожчий електрокар за три мільйони доларів має три пари колес та дві тисячі чотириста кінських сил. Навіщо? Щоб відправитись на місяць? Ех, проект отримав назву Hyper джі ті. Авто завдовжки в шість метрів зможе розвинути швидкість до трьохсот двадцяти кілометрів на годину. Кабіна буде мати форму ромба. Водійське крісло буде знаходитися по центру. <laughs> За ним два пасажирських, а за ними одне пасажирське ззаду по центру. Двері будуть одні. Шість колес будуть тоненькі. Розробники кажуть, задля додаткової аеродинаміки. А в рух буде приводити шість електродвигунів. Це нове ноу-хау, підкреслюють розробники з фірми Hennessy. Мені здається, що в компанії Hennessy зловживають Hennessy, бо вони роблять таку собі маршрутку, де спереді сидить водій, пасажири в шоці, бо їдуть з бішеною швидкістю, і все це за три мільйони зелених. І що ви думаєте, вже є предзамовлення, розробники планують замовити сто п'ять штук, але не раніше двадцять шостого року. Ось так.